Сьогодні продовжуємо вивчати тему фотоефект. І, зокрема, будемо вивчати сьогодні, що таке робота виходу, і розглядатимемо рівняння Ейнштейна для зовнішнього фотоефекту. Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, існує подвійна теорія світла. Існує теорія світла, що світло поширюється у середовищі у вигляді хвилі, а також існує інша теорія, що світло поширюється у середовищі за допомогою квантів світла. І, зокрема, німецьким фізиком, теоретиком, значить, Максом Планком було припущено, що якщо світло поширюється в середовищі у вигляді порцій світла, у вигляді фотонів, то енергія фотона дорівнює H помножити на ню, де H – це стала Планка, а от, а ню – це частота цього випромінювання, частота світла. І, зокрема, Альберт Ейнштейн у своєму якраз рівнянні якраз використав оцю теорію Планка, що унаслідок поглинання фотону металом, якраз коли відбувається опромінення, значить, речовини світлом, значить, енергія фотона, ось H nu, згідно гіпотези Планка, значить, повністю поглинається матеріалом, передається електрону, який її витрачає для того, щоб вирватися з поверхні речовини, а потім, якщо цієї енергії буде достатньо, то рухатися у просторі. Значить, коли енергії хватає тільки для того, щоб вирватися з поверхні речовини, то ми говоримо, що, значить, електрон здійснює затрату цієї енергії, і цю енергію називаємо роботу виходу електрона з поверхні матеріалу. А якщо він ще й рухається з певною швидкістю, то ми говоримо, що електрон рухається з кінетичною енергією. І все це було враховано Альбертом Ейнштейном і е, записано у вигляді такого рівняння, що енергія фотона буде дорівнювати роботі виходу плюс кінетична енергія руху, е, значить, фотоелектрона у середовищі. Ну і здається зразу визначення, що таке робота виходу. Це фізична величина, що характеризує метал, бо для різних металів є своя робота виходу. І дорівнює енергії, яку треба передати електрону для того, щоб він міг подолати сили, які утримують у поверхні, ну, матеріалів в речовині, щоб подолати ці сили і вирватися назовні.
Значить, було якраз доведено Альбертом Ейнштейном, що, ну це давно вже відомо було, але якби ще раз підтверджено було, що кожному металу відповідає своя робота виходу. І ось у, у цій табличці, видно, табличці показано, що для вольфрама робота виходу чотири цілих п'ять десятих електрон-вольт, для золота інша, ну і так далі. Передається перелік м, певних речовин. До речі, зразу не забудьте, що електрон-вольт – це от є зразу перехід. Один електрон-вольт, один електрон-вольт – це одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені джоуля. Як перейти е, від електрон-вольт до джоуля? Оце все якби враховується. Но не слід забувати про те, що дивіться, що відбувається. Якщо ми беремо якусь поверхню якогось матеріалу і освічуємо світлом у вигляді фотонів, кожний фотон несе енергію, має енергію H nu, H – це стала планка, nu – це частота випромінювання. Ця енергія передається електрону, от електрону, який, отримавши її, виривається, но він може або вирватися тут і перебувати біля поверхні, через якийсь час може повернутися назад у метал, а може з якоюсь швидкістю рухатися у середовищі. То, якщо енергії тільки хватає для того, щоб вирватися з поверхні матеріалу, то ми говоримо, що енергія фотона наша витрачається тільки на роботу виходу. Роботу ви всі пам'ятаєте, що позначається робота завжди буквою А. І вимірюється енергія, кількість теплоти і робота в одних і тих самих одиницях вимірювання в джоулі. Якщо енергії більше, то й схватає для того, щоб вийти з поверхні речовини і рухатися у повітрі або в просторі, у середовищі, то ми вже тоді застосовуємо ось оцю формулу. Ось рівняння Ейнштейна. Ось. За допомогою симулятора фотоефект це все можна побачити. Тому що в звичайних умовах це не можна представити. А симулятор дає нам можливість, ми це все можемо представити. І, до речі, ми зразу можемо при вивченні цієї теми і повторити майже всі закони фотоефекту. Давайте попробуємо це зробити.
Переходимо до симулятора фотоефекту. Ось він у нас є. Ми його вмикаємо. Відкривається нам пристрій, за допомогою якого це все ми спостерігаємо. Но моє основне завдання сьогодні показати, як залежить, е, значить, от саме показати, та всі закони, в принципі, фотоефекту можна тут перевірити, але хочу показати, як залежить енергія фотона від частоти світла. Ось зараз я це все вам покажу. Значить, ми бачимо на, значить, бачимо пристрій, за допомогою якого ми вивчаємо фотоефект. Бачимо лампочка, за допомогою якої ми можемо подавати певний потік світла, збільшувати, зменшувати цей потік світла. Бачимо скляна посудина, в якій розміщено два електрода. Один електрод лівий покритий матеріалом, інший без матеріалу, але на, на них, на ці електроди, ми можемо подавати за допомогою певного джерела енергії, подавати позитивну або негативну заряди. В даному випадку ми це не будемо робити. Наше завдання показати, як залежить енергія нашого фотоелектрону від частоти світла. Для цього я перш за все хочу вам включити графік. Отут, бачите, є, крім того, що ми можемо речовини міняти і досліджувати це для будь-якої речовини з цього списку, ми можемо ще спостерігати, як енергія електрона нашого залежить від частоти світла. І ось я умикаю і будемо спостерігати, зокрема для натрію можемо спостерігати. Значить, перш за все, я хочу, ми, хочу показати вам, значить, червону межу фотоефекту, показати, коли тільки в нас робота виходу здійснюється нашого електрона, значить, включаю, значить, нашу лампочку. Ну, інтенсивність, пам'ятаєте, перший закон фотоефекту, чим більше світла, тим більше електронів виривається, ось я збільшую світло, чим менше, тим менше. От, але зараз ми будемо саме те, що ми хочемо показати, від чого залежить енергія. Значить, зараз з вами постараємося знайти червону межу фотоефекту, тобто довжину хвилі, при якій виривається тільки електрон з поверхні.
речовини. Ось. Він тільки вирвався, бо далі, якщо ми візьмемо далі, от п'ятсот сорок один, о, то у нас вже електрони не вириваються. Видно, да? Тобто електрони не вириваються, їх нема. От бачимо пусто. Це ще долітають ті, що вирвалися, коли було в нас п'ятсот тридцять вісім нанометрів. І то вони настільки повільно рухаються. От, нема, фотоефекту нема. А тепер ми беремо червону межу фотоефекту, коли тільки вириваються, а як, для, а як, як такої ще енергії вони руху немає. п'ятсот тридцять вісім. О, п'ятсот тридцять вісім. О. Ось він. Виривається електрон, я можу навіть збільшити їхню кількість, інтенсивність, виривається, але настільки енергія дуже-дуже маленька, бачите, це п'ятсот тридцять вісім нанометрів, це частота дуже-дуже маленька. Довжина хвилі велика, а частота дуже-дуже маленька. Як такого, бачите, і струму немає. От енергія, майже, майже нуль. А тепер з вами збільшуємо частоту світла. А коли ми збільшуємо частоту світла, це означає, що ми довжину хвилі зменшуємо. Значить, є, існує формула, за допомогою якої ми можемо це все показати, як залежить, е, значить, довжина світла від частоти світла. Значить, довжина, ми всі пам'ятаємо, що це є не що інше, як добуток швидкості світла S помножити на період коливання на час. А час – це є величина обернена до частоти, одиниця на нью. Тому ми зразу можемо ось тут записати, що це є С поділити на нью. І звідси вже з цієї формули ми можемо бачити, бачимо з цієї формули, так, давайте я покажу так, що в нас наша частота світла – це величина обернена до, до, до довжини світла. Це поділити на лямбда. Тобто, чим більша довжина, тим менша частота. Це взаємообернені величини. І зараз я покажу вам, от я зараз зменшую довжину, е, значить, довжину хвилі, і зразу спостерігаємо за графіком. Ось цим графіком, що робиться з нашою енергією. Бачите, частота. Довжину зменшую, значить, збільшую частоту хвилі. І дивимося, що робиться з енергією нашою. І дивимося, що робиться з нашим, нашою швидкістю наших фотоелектронів. Не забуваємо про те, що Кінетична енергія, кінетична енергія є кінетична руху нашого фотоелектрона залежить від маси електрона і швидкості руху електрона ем ве квадрат поділити на два. І ось зараз ви побачите. Швидкість зараз повільна, дуже-дуже повільна, значить, кінетична енергія в нас дуже-дуже мінімальна. А зараз подивимося, що буде робитися далі. Я зменшую довжину, а збільшую частоту. Подивіться на графік, що робиться на графіку. Видно? Ось. При збільшенні, ось, при збільшенні нашої частоти швидкість наших фотоелектронів, подивіться, збільшується. І явно видно, що збільшується наша енергія.